Коли настає зима, більшість господарів уважно стежать, щоб їхні дерева витримали морози, не примерзли корінням і не втратили гілок від холоду. Здається, що головна небезпека для саду – це низькі температури, коли термометр показує мінус двадцять чи навіть більше. Але справжня біда приходить не тоді, коли все стоїть у рівному морозі, а коли після відлиги різко знову приходить холод. Саме в ці дні, коли вдень сонце пригріває, а вночі температура падає нижче нуля, кора на стовбурах дерев починає розтріскуватись. І це головна причина загибелі багатьох плодових дерев узимку. Багато хто з нас бачив навесні сумну картину. Дерево ніби й живе, але кора на штамбі розійшлася, лопнула, а під нею потемніла деревина. Такі рани потім довго не гояться, і через них у дерево проникають грибки, гнилі та шкідники. У найгіршому випадку кора відстає від стовбура, і дерево поступово засихає. Людина думає: поморозило. А насправді воно не замерзло, а лопнуло від різкого перепаду температур. Вдень сонце нагріло південний бік стовбура, соки під корою трохи розмерзлися, пішов рух вологи, а вночі раптовий мороз усе це зашморгнув і розірвав тканини. Саме тому на більшості дерев тріщини з'являються саме з південного або південно-західного боку. Особливо потерпають молоді яблуні, груші, вишні, їхня кора тонка і ніжна. Старі дерева витримують довше, але й у них із роками накопичуються пошкодження. Якщо такі розриви повторюються кілька зим поспіль, дерево слабшає, його врожай зменшується, а потім воно просто гине. Тож справжній ворог саду взимку не мороз сам по собі, а контраст. Тепло вдень, холод уночі, відлига, а потім різкий мінус. Ця біда особливо посилилася останніми роками. Зими стали непостійними. То сніг, то дощ, то плюсова температура, то мороз. Раніше земля промерзала рівномірно і дерева стояли в сплячому стані кілька місяців. А тепер, коли в грудні може бути відлига до плюсів восьми, а за два дні мороз п'ятнадцять, дерева просто не витримують таких гойдалок. Селяни кажуть, природа збилася з розуму. І в цьому є своя правда. Але від нас теж багато залежить. Дерево, як і людина, потребує захисту. І якщо ми правильно підготуємо його восени, то воно спокійно переживе навіть важку зиму.
Багато господарів ще з радянських часів звикли білувати дерева навесні, перед Великоднем або до цвітіння. Так воно й виглядає красиво. Білий сад, чисто, доглянуто. Але користі від цього побіління мало. Весняна побілка – і це вже косметика, коли пошкодження давно стались. Правильний час – пізня осінь, коли листя вже опало, але ще немає великих морозів. Саме тоді треба створити дереву зимову сорочку, яка збереже його від сонячних опіків і різких перепадів температур. Білити восени значить рятувати, а не прикрашати. Ще одне непорозуміння полягає в тому, що побілка нібито тільки для краси або від шкідників. Насправді вона має зовсім інше головне завдання – терморегуляцію. Біла поверхня відбиває сонячне проміння і не дає стовбуру сильно нагріватися вдень. Якщо ж дерево залишити без побілки, темна кора поглинає тепло, розігрівається, під нею починає рухатись волога. І саме це потім призводить до морозобоїн. Тому побілка не прикраса, а своєрідний щит. А ще вона допомагає утримати на поверхні різні захисні речовини, що не дають грибкам і личинкам зимувати в тріщинах кори. Селяни, які мали досвід, завжди казали: не поспішай білити, поки лист не впаде, і не барися, бо земля замерзне, не встигнеш. Це означає, що побілку слід робити десь у середині або наприкінці листопада, залежно від погоди. У цей час ще немає сильних морозів, і склад добре прилипає до кори. Якщо ж відкласти до весни, то дерево вже перенесе зиму без захисту, а навесні білити буде запізно. Весняна побілка лише приховає рани, але не запобіжить їм. Отже, головна причина загибелі дерев узимку не в силі морозу, а в нестійкості погоди. І врятувати сад можна не дорогими препаратами чи хитрими пристроями, а простими і своєчасними діями, правильною побілкою, доглядом восени, коли ще є час підготуватись до зими. Бо дерево, як і будь-яка жива істота, не гине раптово, воно повільно слабшає від того, що його залишили без уваги в найнебезпечніший момент. Щоб зрозуміти, як уберегти дерево від розриву кори, треба знати, що саме відбувається з ним узимку. Коли температура вдень переходить у плюс, кора нагрівається, а під нею починає рухатись трохи соку. Увечері ж мороз усе заморожує, і від різкого стискання тканини тріскає. Найбільш небезпечними є саме сонячні дні після відлиги. Тоді південний бік дерева отримує сильний удар. Побілка створює на корі світлу відбивну плівку, яка не дає нагріватись поверхні, і таким чином зменшує перепад температур між днем і ніччю.
Це головна мета побілки, і саме через це вона потрібна восени, до морозів, а не навесні, коли шкода вже зроблена. Варто пам'ятати, що восени дерево вже засинає, і побілка не заважає його природним процесам. Навпаки, вона стає ніби зимовим плащем, який оберігає від раптових температурних стрибків. Якщо зробити побілку восени до перших нічних морозів, склад устигне добре висохнути і закріпитися, тож не змиється першими дощами чи мокрим снігом. Весняна ж побілка, хоч і виглядає охайно, не має реального сенсу. У березні чи квітні кора вже могла потріскатись, а сонячні опіки давно утворились. Тому старі садівники завжди казали: весною пізно, восени вчасно. Правильна побілка починається з підготовки стовбура. Перед тим, як наносити склад, треба обережно очистити кору від старих нашарувань, моху, лишайників і сухих шматків. Це робиться дерев'яним або пластиковим шкребком, щоб не поранити живу кору. Потім кору бажано обмити розчином мідного купоросу, приблизно два-три столові ложки на відро води. Це знезаражує поверхню і знищує спори грибків. Лише після цього наноситься побілка. Якщо цього не зробити, під побілкою можуть залишитися шкідники, і тоді ефект буде зовсім не той. Щодо складу побілки, то тут важливо не просто взяти будь-яку білу фарбу. Дехто й досі купує готові садові фарби, які рекламують у магазинах, але не всі вони виконують свою функцію. Часто такі суміші призначені лише для декоративного ефекту, і після першого дощу вони змиваються. Справжня побілка має бути густою, в'язкою, щоб триматися на корі довго, але при цьому дихати, не створюючи герметичної плівки. Найпростіший і перевірений варіант – вапняна суміш. На відро води беруть два-три кілограми гашеного вапна, додають трохи глини або коров'яку для клейкості, іноді ложку кухонної солі, щоб склад не обсипався. Добре перемішують до стану сметани і наносять на стовбур і основу скелетних гілок щіткою або пензлем. Деякі господарі додають у побілку ще й мідний купорос, приблизно двісті грамів на відро суміші. Це дає антисептичний ефект і відлякує шкідників. Інші замість вапна беруть крейду, особливо коли обробляють молоді саджанці, адже крейда м'якша і не пошкоджує ніжну кору. Глина або коров'як у суміші потрібні для того, щоб побілка не тріскалася від морозів і трималася довше. Є й старовинний рецепт – глина, коров'як, солома і трохи вапна. Така суміш створює міцний шар, який не змиється навіть після сильних снігопадів.
У кожному селі був свій варіант, але головне правило всюди одне: побілка має бути не тонкою фарбою, а справжнім захисним покриттям. Не варто білити дерева, коли вже минули сильні морози. Якщо температура нижча за плюс три, плюс п'ять градусів, побілка може не пристати до кори і відпасти. Також не слід наносити її по мокрій або мерзлій поверхні. Треба дочекатися кількох днів сухої погоди. Найкращий час – кінець листопада або початок грудня, коли ще немає сталих морозів. Але вже все підготовлено до зими. Якщо осінь дощова, можна зробити побілку в сухий проміжок і за потреби повторити легке підмазування, коли з'явиться суха днина. Важливо також знати, що білять не лише стовбур, а й нижні частини гілок, особливо скелетні, бо саме вони часто піддаються сонячним опікам. Деякі господарі навіть роблять додатковий захист, обмотують нижню частину стовбура мішковиною або агроволокном після побілки. Це допомагає зберегти побілку від змивання і додатково захищає кору від гризунів. Але робити це треба тільки тоді, коли під обмоткою сухо, інакше кора може пріти. Якщо говорити просто, то правильна побілка – це ціла наука. Однією фарбою з магазину не обійтись. Треба розуміти, що дерево живе, і воно реагує на все – на тепло, на холод, на сонце. Побілка допомагає зробити зиму для нього рівнішою, без різких стрибків, без опіків. Це не прикраса, а реальний захист, який працює тільки тоді, коли зроблений своєчасно і правильно. І якщо в господаря восени руки дійдуть до кожного дерева, весною сад віддячить здоровими стовбурами, чистою корою і сильними бруньками. У старих селах ще пам'ятають, як восени господарі виходили до саду з відрами, мішками вапна і глини. Кожен мав свій рецепт побілки, переданий від діда чи батька. У когось замішували просто вапно з водою, а хтось додавав до нього коров'як, щоб суміш краще трималася. Були й такі, хто змішував вапно з глиною, я посипав трохи солі, казали, що так побілка не змивається до весни. І кожен рецепт працював, бо головне не склад, а розуміння, для чого це робиться. Старі люди не мали ні спеціальних фарб, ні готових засобів, але сад у них стояв білий, як сніг, і навесні дерева були живі й цілі. Селяни казали, хто восени дерева не вибілить, той весною соків не дочекається. І справді, не раз бувало, що сусід, який полінувався восени, весною дивиться. Кора полопалась, молоді гілки обвуглились від сонця, а дерево ніби підпалене.
І все через те, що пізня побілка вже нічого не рятує. Тому в кожному господарстві восени ця робота була святою справою, як скиртування сіна чи заготівля дров. Побілка не лише захищала сад, а й показувала, що господар не байдужий, що все підготовлено до зими. Є один дуже добрий народний рецепт, яким користувалися ще сто років тому. Беруть відро води, додають два кілограми гашеного вапна, пів кілограма коров'яку і стільки ж глини. Розмішують до густої сметани, щоб не стікало по корі. Якщо дерево старе, додають ще склянку солі та трохи мідного купоросу для знезараження. Таку побілку наносять на суху кору товстим шаром, аж щоб закривала всі тріщини. Вона тримається до весни, не змивається дощем і не тріскається на морозі. А якщо й потріскає трохи, то все одно залишає захисну плівку, що не пускає вологу під кору. Сучасні побілки часто робляться для краси. У магазинах продають різні акрилові суміші, гарно виглядають, але не дихають. Вони створюють плівку, під якою кора париться. Через це дерево може навіть більше постраждати. Є господарі, що купують готову садову фарбу з блиском, але вже після першої зими вона відшаровується, а під нею видно опіки. Тому старі рецепти, хоч і прості, набагато надійніші, бо там природні компоненти, що дають корі дихати і водночас тримають тепло. Ще одна добра порада від старих садівників – не бігти одразу білувати, а почекати, поки повністю впаде листя й земля трохи підсохне. Якщо білити раніше, поки дерево дихає соком, побілка може погано триматися. А якщо затягнути і зробити після заморозків, склад відпаде разом із кіркою льоду. Отже, все треба робити в міру. Деякі господарі навіть дивились на місяць. Казали, що найкраще білити на спадаючому, тоді побілка не осипається. Чи це правда, чи забобон? Хто знає, але сади в них стояли гарні, і дерева жили довго. Є ще один цікавий народний метод – побілка з додаванням деревного попелу. Попіл не тільки покращує колір і міцність суміші, а й додає в неї калій, який корисний для дерева. Якщо змішати попіл із глиною, вапном і трохи коров'яку, вийде природний захисний крем для стовбура. Таку побілку роблять густою і наносять у два шари. Спочатку рідший, потім густіший.
У результаті кора покривається ніби шорстким білим панциром, який не боїться ні дощу, ні снігу. Раніше господарі навіть знали, як перевірити якість побілки. Якщо вона після висихання не тріскає при згині і не осипається, то добра. Якщо ж відразу злазить шматками, значить забагато вапна або мало глини. І кожен мав своє око. Одні робили густішу, інші рідшу, але всі знали, що побілка не фарба, а захисний шар. Саме тому старі дерева в селах часто стояли живі навіть по сорок-п'ятдесят років, тоді як теперішні гинуть через десять. Ще один народний спосіб – використання замість побілки розчину з глини і коров'яку без вапна. Це робили там, де вапна не було. Така суміш коричнева, не біла, але діяла не гірше. Глина зберігала тепло, а коров'як допомагав їй триматись. Вона не відбивала сонце, але створювала щільний шар, який не давав морозу проникати всередину. Тому навіть без вапна можна було захистити дерево, якщо зробити все своєчасно. Тепер у багатьох селах ці старі методи забуваються. Люди шукають легкі рішення – купити банку готової фарби і не морочитися. Але через це все більше садів гине, бо справжня суть побілки – не колір, а дія. Наші діди розуміли, що дерево треба не просто пофарбувати, а допомогти йому пережити зиму. Вони дивилися на сад, як на живу істоту, яку треба вдягнути в теплий кожух. І цей підхід – найкращий приклад того, як народний досвід часто виявляється розумнішим за сучасну науку. Тож сьогодні, коли ми знову повертаємось до традицій і хочемо а, мати здоровий сад, варто згадати ці прості, але дієві методи. Не треба гнатися за новими засобами, коли є перевірене старе. Адже у кожній господарській справі головне не мода, а розуміння, як воно працює. І якщо восени ти зробиш побілку так, як це робили наші предки, з увагою, терпінням і розумінням, весною твій сад обов'язково віддячить тобі буйним цвітом і здоровими стовбурами. Якщо дерево вже постраждало, кора потріскалася або навіть відшарувалася, це ще не означає, що воно приречене. Багато хто, побачивши навесні тріщину на штамбі, одразу списує дерево, а насправді його ще можна врятувати. Головне – діяти правильно і не зволікати. Коли тільки сходить сніг, треба уважно оглянути кожне дерево. Якщо є довгі тріщини чи темні плями на корі, це й означає, що взимку відбувся розрив. Такі рани потрібно очистити, зняти відшаровану, відмерлу кору до живої тканини. Робити це треба акуратно, ножем чи шкребком, щоб не пошкодити здорову деревину.
Потім місце обробляють розчином мідного купоросу, дві ложки на літр води або одновідсотковим бордоським розчином. Це знищує грибки і знезаражує тріщину, щоб у неї не потрапила інфекція. Після обробки рану треба замазати. Раніше для цього використовували садовий вар, густу липку масу, яку робили самі. Брали бджолиний віск, смолу, трохи сала або олії, щоб не засихало, і розтоплювали все разом. Такий вар тримався довго, не змивався дощем і давав корі можливість загоїтись. Якщо воску не було, брали просту глину, змішували з коров'яком і наносили товстим шаром, потім обмотували мішковиною. Це теж давало хороший результат. Під глиною дерево пітніє, але не гниє, тканина затягується і кора відростає знову. Сучасні господарі часто користуються купленими засобами, але суть залишається та сама. Головне – закрити рану від холоду й вологи. Бо якщо її залишити відкритою, навесні в тріщині накопичується вода, а потім туди поселяються шкідники. Найнебезпечніше, коли волога потрапляє між корою і деревиною, тоді починається відшарування, і кора просто відстає. Щоб цього не було, після замазування рану краще обв'язати тканиною або шпагатом, щоб склад не осипався. Через кілька місяців, коли кора почне заростати, обмотку можна зняти. Іноді буває, що тріщина дуже глибока, проходить аж до серцевини стовбура. У таких випадках дерево можна підтягнути, накласти дротяні хомути або скоби, щоб краї кори не розходились. Старі садівники робили це просто. Брали міцний дріт, обмотували стовбур кільцем вище й нижче тріщини, а зверху змащували садовим варом. Так дерево трималося, поки не зросталось. Головне – не перетягнути надто сильно, щоб не перерізати кору. За рік-два тріщина затягується, а дріт можна зняти. Є ще одна добра порада. Навесні, коли сонце починає пригрівати, захистити штамб від прямих променів. Навіть якщо дерево було побілене восени, за зиму частина побілки могла зійти. Тому як тільки мине мороз, побілку треба оновити. Це не забере багато часу, але допоможе уникнути повторних тріщин. І ще не забувайте про гризунів. Узимку миші і зайці часто обгризають кору біля самої землі, і потім дерево гине не від морозу, а від того, що соки не можуть піднятися вгору. Щоб цього не сталося, варто восени обв'язувати нижню частину штамба ялиновими гілками, очеретом чи спеціальною сіткою. Якщо ж пошкодження сталося біля кореневої шийки, треба розкопати землю навколо і подивитись, чи не пішла гниль.
У такому випадку можна обробити це місце мідним купоросом, дати підсохнути, а потім присипати деревним попелом і знову засипати землею. Попіл – природний антисептик, він не лише знезаражує, а й живить дерево. Буває, що після таких процедур дерево оживає, дає нові пагони і повністю відновлюється. Усі ці роботи потребують часу і терпіння, але вони дають результат. Сад, за яким доглядають восени і навесні, служить десятиліттями. А коли людина все відкладе на потім, то й дерево не чекає. Воно гине тихо, непомітно. Тому кожен господар має пам'ятати: головне не лише посадити, а й берегти. Кожне побілене й оброблене дерево – це вже крок до врожаю. Підсумовуючи все сказане, треба наголосити: найбільша помилка – думати, що мороз убиває сад. Його губить байдужість і запізнілі дії. Якщо восени побілити дерева правильним складом, захистити від гризунів, а навесні перевірити і підлікувати пошкоджені місця, сад житиме довго і родитиме щедро. Побілка – це не дрібниця і не прикраса, це справжня турбота про дерево. І коли господар восени виходить у сад з відром вапна, він робить не просто роботу, він продовжує життя своїм деревам, а з ними й усьому своєму господарству. Бо хто береже сад, той береже своє завтра.